Вже з наступного тижня для наших дітей розпочнуться літні канікули. Діти з нетерпінням чекають цього часу. Але у цей період, коли в Україні йде війна, на них можуть чатувати небезпеки, коли вони лишаються вдома одні. По можливості не залишайте дітей самих вдома без нагляду. Навчіть дітей не ігнорувати сигналу повітряна тривога. Розкажіть дитині, що вона має робити, коли лунає сирена. Нагадайте про правила двох стін, але, як показує практика, дві стіни не завжди рятують. Візьміть за руку, поведіть дитину і покажіть, де знаходиться найближче укриття від того місця, де ви живете. Також обговоріть із дитиною, що ви будете робити на випадок, якщо не буде зв'язку. Що має робити ваша дитина, де вона має знаходитись і яким чином ви з нею зустрінетесь. Хочу також розказати батькам про локатор, застосунок, який можна встановити на айфоні, і інші є застосунки для андроїду. Ви можете їх встановити на телефоні своєї дитини, і у такому випадку ви будете бачити, де знаходиться ваша дитина. Поясніть дитині, що це не інструмент контролю, це інструмент безпеки. Ну і по можливості не залишайте дітей вдома самих. Якщо є можливість, нехай бабусі, родичі будуть знаходитися з вашою дитиною вдома. Також влітку діти всі люблять купатися у водоймах, але не всі вміють плавати. Це перше питання. І друге, у нашій області на водоймах немає укриттів, тому перебувати на пляжах у будь-якому випадку під час війни небезпечно. Хочу зазначити, що саме влітку трапляється найбільша кількість нещасних випадків, які трапляються на воді. З початку цього року на території Кіровоградської області водойми забрали вісім життів. Якщо порівнювати за попередній рік, за аналогічний період, було чотирнадцять потопельників, із них одна дитина. Отже, нехай ваша дитина, якщо і перебуває біля водойми, то тільки під наглядом дорослих. Не можна також купатися вночі. Розкажіть дитині, що якщо то не людина, то відлік часу іде навіть не на хвилини, а на секунди. Вода – це стихія, яка за секунди, лічені хвилини може забрати життя. Навчіть дитину першим правилам порятунку при утопленні. Покажіть і розкажіть, що таке серцево-легенева реанімація. Питання, чи має ваша дитина надавати допомогу людині, яка тоне, дуже спірне, тому що е, навіть дорослі можуть не впоратися з такою задачею. От у нас цієї п'ятниці був випадок у місті Мала Виска Новоукраїнського району. Рибалили двоє рибалок на водоймі, один на човні, інший з пірса. Вони спілкувалися між собою, перекрикувались, але однієї миті рибалка, який плавав на човні, помітив, що на березі немає того рибалки, що рибалив з пірсу.
Він випригнув з човна і намагався надати першу допомогу тому чоловіку, який втопився, на жаль. І допомога рятувальників знадобилася цьому чоловікові, який намагався врятувати. Тобто порятунок людини – це справа дуже непроста. Тому ваша дитина не повинна лізти у воду, якщо бачить, що хтось тоне. Перше, вона повинна сказати про це дорослим. І друге, негайно взяти телефон, викликати службу порятунку і швидку допомогу. Проговоріть ще раз номери телефонів цих служб, щоб дитина знала, куди їй телефонувати. Хочу нагадати, що Україна є, на превеликий жаль, найбільш замінованою країною у світі. І натрапити на вибухівку зараз можна будь-де. Розкажіть своїй дитині і покажіть, як виглядають вибухонебезпечні предмети і часів Другої світової війни, і сучасні. Ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу із населенням і в навчальних закладах, і на відкритих територіях, і в бібліотеках. Наші піротехніки на макетах показують це дітям і дорослим, як же виглядають вибухонебезпечні предмети і що треба робити при їх виявленні. Навчіть свою дитину правилам трьох «не». Не панікуй, не підходь, не чіпай. У випадку, якщо побачили підозрілий або вибухонебезпечний предмет, необхідно одразу зателефонувати дорослим і до служби порятунку і поліції. Але знову ж таки, телефонувати поруч із вибухонебезпечним чи підозрілим предметом не можна. Слід відійти на безпечну відстань, хоча б сто метрів від знахідки, тим же шляхом, яким прийшли туди, це теж дуже важливо. І тоді вже телефонувати дорослим і у відповідні служби. Розкажіть також, що ворог цинічно зараз маскує вибухонебезпечні предмети під звичайні речі. На щастя, в нашій області таких випадків не було зафіксовано, але наші піротехніки, хлопці, які приїжджають із деокупованих територій, із розмінування, розказують жахливі речі. Ворог мінує абсолютно все. Це і дитячі іграшки, це і дитячі ліжка, це і двері, і коробки, пакунки, рюкзаки. Тобто в наші дні на вибухівку можна натрапити будь-де. І на вулиці, і на дитячому майданчику, і в лісі, і на галявині, і в магазині. І діти повинні про це знати. Якщо вони бачать предмет, особливо якщо там є проводки, проблискові маячки або якісь звуки, цей предмет є підозрілим. Необхідно відійти на безпечну відстань, розказати дорослим і викликати відповідні служби. На превеликий жаль, восьмого травня одинадцятирічний хлопчик на Харківщині в селі Зарічному Чугуївського району підірвався, отримав мінно-вибухову травму.
Був доставлений до медичного закладу. В нашій області таких випадків, на щастя, не було, але вони можуть трапитися будь-де. Також не ігноруємо і правила пожежної безпеки у побуті. Коли вдома діти лишаються самі, ви повинні бути впевненими у тому, що електроприлади і розетки є справними. Передивіться їх і переконайтесь у тому, що користуватися ними безпечно. Навчіть дитину не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів. Не дозволяйте гратися і користуватися самостійно сірниками. Ну і навчіть дитину, якщо вона йде на вулицю, вона повинна оглянути і переконатися в тому, що всі електроприлади в квартирі чи у будинку вимкнені. І, звичайно ж, проговоріть, що треба робити, якщо, не дай Бог, трапилась пожежа. Треба негайно покинути приміщення, ні в якому разі не ховатися під ліжечко чи у шафу, тому що це призведе до загибелі дитини. Треба зателефонувати дорослим, зателефонувати до служби порятунку сто один і проговоріть, що якщо люди, якщо дитина телефонує до служби порятунку, вона має назвати свою домашню адресу, поверх, на якому трапилась пожежа, поверховість будинку, своє прізвище, ім'я по батькові і свій мобільний телефон. Ці правила є насправді дуже простими, але вони можуть врятувати життя вашій доньці чи вашому сину. Також влітку є загроза отримання сонячного чи теплового удару. Слідкуйте, щоб ваша дитина ходила в головному уборі із козирком. Не дозволяйте дитині приймати сонячні ванни на пустий шлунок чи на дуже повний. Слідкуйте, щоб дитина перебувала у затінку якомога довший період часу. Не давайте засмагати після одинадцятої години ранку і до шістнадцятої години вечора. І навчіть дитину користуватись захисним кремом. Але ви, як батько чи мати, повинні знати, якщо з'являється у дитини слабкість, різка втома, запаморочення, головний біль, біль в ногах, нудота, блювання, шум у вухах, потьмарення в очах, посилене дихання, кровотеча з носа – це можуть бути тепловий або сонячний удар. В такому випадку треба охолодити дитину, напоїти, викликати швидку допомогу або звернутися негайно на приймальне відділення дитячої обласної лікарні. Розкажіть дітям, що перебуваючи на дитячих майданчиках чи вдома, вони мають виконувати елементарні правила безпеки. Не засовувати руки в паркан, в прутики між парканом, не одягати на руки чи на голову предмети, які потім е, буває важко зняти, адже такі випадки теж трапляються і рятувальники приходять на допомогу. Так, цієї п'ятниці в Олександрійському районі чотирнадцятирічний підліток одягнув каблучку, палець розпух, він її не міг зняти, знадобилась допомога рятувальників, які виїхали і допомогли е, підлітку. Бажаю усім гарних, а головне безпечних канікул.
Батьки, іще раз проговоріть зі своїми дітьми основні правила безпеки і пам'ятайте, якщо трапилась біда, наш номер сто один, ми завжди поруч, реагуємо на кожен виклик і готові прийти на допомогу.